Утренний душ, да. <laughs> Все, душ принят. В двадцать третьем еще в Авдеевку приезжали наш. Туда кудись под Авдеевку. Сокол вот. С ручкой пишет вам. А то командир.
По готовності.
В нашій роботі мені подобається наш колектив. Хлопці всі перевірені, і спину прикриють, і працюють всі злагоджено, як єдиний механізм.
Вуха!
Мені подобається результат роботи.
О!
Коли ми попадаємо і є ефект, мене аж від цього. А, да.
Кайф, да?
Наведення, зарядження.
Плюс, чекаємо.
Плюс один.
Плюс.
Півішники кажуть, що ох, що пиво поставлять. Оце піздець. Да? Да.
Вот это было круто. Я ж говорю, горить.
А хтось, а хтось запись зробив рано?
Я зробив.
Ні, у мене
Дайте нам більше зброї і нормальної зброї, і ми самі собі гарантуємо безпеку. Ми це вже доказали не один рік.
В червоній книзі вони чи ні?
Да.
Да.
То візьми його десь акуратно.
Це жук-олень називають.
Олень.
Він щас як бачить тебе за руку.
Інженер один вогонь.
Ну вони довго не живуть.
Він приліз, блядь, поїсти хоче що-небудь дати. Ёб твою мать. Вещь.
Ну ти даєш, старий.
Хера себе, братанчики.
Кажи.
А ну-ка, Павла Аполлоныч.
Та хватить уже. <laughs> Скільки можна їсти.
Я думав, буде вечеря, швидко вийшло.
Многоразового использования.
Бійці сімдесят першої окремої єгерської бригади – одні з тих захисників, що стримують навалу окупантів на цій ділянці. Ну а ці бійці потребують нашої підтримки, тож упродовж сюжету ви побачите ку ар-код, за яким зможете задонатити і долучитися до оборони цього напрямку фронту від окупантів.